Вітаю, шановні! Всім привіт! В сьогоднішньому відео мова піде про мод на будівництво Rag_B B. Кому цікава ця тема, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вашу вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, та залиште ваш коментар після перегляду цього відео. Погнали! Мод для будівництва Rag_B B. Як його юзати? Та все просто. Обираєте матеріали, припустімо, цвяхи і дошки, об'єднуєте їх і за допомогою скролу обираєте те, що вам потрібно. Від фундаменту до даху. Зробивши, як в моєму випадку, набір для фундаменту, берете його в руки і обираєте місце розташування. Вверх-вниз фундамент опускається і піднімається за допомогою мишки, а крутити його по колу можна за допомогою скролу. Після того, як наш фундамент встановлено, треба вилізти на нього, знайти центр, натиснути F, показати інвентар. Тоді за допомогою Tab додати туди те, що потрібно, в даному випадку цвяхи, дошки, колоди. І за допомогою молотка вже збудувати наш фундамент. Після того, як ми побудували наш фундамент, натискаємо Tab, забираємо звідти матеріали і натискаємо F для того, щоб сховати інвентар, щоб він нам потім не заважав. Фундамент є, тепер як мінімум нам потрібні двері. Знову беремо дошки, об'єднуємо з цвяхами і в меню, яке нам запропоновано, за допомогою скрола обираємо набір для створення дверей. Набір у нас готовий. Ми беремо його в руки, обираємо місце розташування. За допомогою кнопки вниз ми їх відмагнічуємо. Відповідно, так само і за допомогою кнопки вниз примагнічуємо. За допомогою стрілочки вправо ми обираємо місце розташування по колу. Після того, як обрали місце, затискаємо ліву кнопку і встановлюємо. Так само натискаємо на F, відкриваємо інвентар і додаємо матеріали. Окрім цього, ми можемо сюди додати маскувальну сітку та різдвяну гірлянду. Не знаю, правда, навіщо.
Беремо молоток і будуємо наші двері. Двері будуються в два заходи, не тупіть так, як я. Будується з першого циклу наша рама, стіна, так би мовити, а на другий цикл вже будуються самі двері. Після завершення будівництва через таб забираємо матеріали і закриваємо інвентар. Фундамент є, двері встановлено, беремо кодлок, встановлюємо на двері, встановлюємо пароль. Все, доступ до бази тепер маєте тільки ви. Ну, правда, там трошки стін не вистачає, ну але то таке. Таким чином ви можете побудувати будь-що. Наприклад, рампу для того, щоб можна було легше заходити на територію бази. Берете дошки, берете цвяхи, об'єднуєте, обираєте саме рампу, робите набір, кріпите набір до вашого входу, за допомогою правої стрілочки обираєте, де вам треба. А тут є маленький нюанс. Для того, щоб закласти сюди матеріали, треба дивитися на рампу згори, так само, як і на фундамент. За допомогою магії монтажу та деяких чарівних речей у мене з'явилися набори для стін. Ставимо стіни як з вікнами, так і прості. Будуйте, експериментуйте, а в наступному відео я вам покажу, як рейдити це все діло. Скільки плюс-мінус треба набоїв, гранат і так далі для того, щоб зарейдити двері і окремо зарейдити стіни. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Дякую вам за ваші вподобайки, лишайте ваші коментарі, підписуйтесь. І хто хоче Володьку підтримати дуже потужно, всі посилання будуть в описі під цим відео. До наступної зустрічі! Побачимося! Бережіть себе!